Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами ситуацію по ринку, поговоримо взагалі, що відбувається із ринком криптовалют, і також будемо розбирати уже з вами старі монетки по типу ей ді ей, Cardano, Polkadot і взагалі тому подібне. Поділюся з вами своїми думками, що я особисто бачу по цих монетах і взагалі що з ними буде відбуватися в цьому циклі. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, не забувайте заходити в телеграм-канал, тому що я там даю для новачків ще більше корисної і цінної інформації. А зараз хочу побажати вам приємного перегляду і поїхали! Ну що ж, друзі, переходимо до аналізу ринку і давайте почнемо з самого простого, з біткоїна. Взагалі, що тут, яка ситуація в нас відбувається. Ну, дивіться, друзі, я тут бачу таку трендову лінію, якщо провести по графіку біткоїна, тобто є така трендова лінія, і ми просто до неї зараз скоректувалися. І також в нас було, що цікаво, така цікава закономірність, у нас тут був пік поставлений, тобто дивіться уважно, друзі, хочу вам показати. У нас тут був пік деякий, ми до нього дійшли, далі скоректувалися, потім ми пробили і скоректувалися до попереднього взагалі значення ось цього піка. І якщо подивитися, що у нас сьогодні відбувається, то плюс-мінус така подібна ситуація. Знову ж таки, поставили пік, скоректувалися, вийшли за діапазон і коректуємося взагалі також до цього значення. Це така цікава технічна картина по графіку біткоїна. І, звичайно, нема гарантії, що дійсно ця там трендова лінія вона втримає взагалі ціну біткоїна і ми не підемо нижче. Хоча, думаю, друзі, для маніпуляції, для взагалі маркетмейкерів, звичайно, було б добре пробити ось цю трендову лінію, всіх налякати, витрясти взагалі слабі руки і потім побачити вже розворот і подальший ріст по ціні біткоїна. Звичайно, при тому, як почне рости біткоін, ми з вами побачимо вже і ріст по нашим альткоїнам, тому що зараз альткоїни є сильно перепродані, сильно недооцінені. І в даному відео ми будемо розбирати тільки старі монетки, поділюся з вами своїми думками. Нові монети ми вже будемо розглядати в наступному відео. І так, друзі, це у нас графік біткоін домінації, яка тут у нас картина взагалі відбувається. Ну, друзі, я вважаю, що ось це пікове значення по біткоін домінації, можливо, ми ще сюди прийдемо, тобто ще раз затестуємо в рівень шістдесят п'ять по біткоін домінації, і потім ми вже побачимо з вами падіння. Ось тут у нас був фейк альтсезон, думали, що це вже дійсно у нас початок росту по альткоїнів, але як бачите, нас всіх з вами побрили, дали взагалі всім посидіти зараз в просадки. І, друзі, більшість учасників ринку, тобто велика частина людей зараз знаходяться в мінусах. І вам потрібно просто це усвідомити, тому що так працює ринок і потрібно деякий час просто бути в просадки, пересидіти це, тому що не завжди буде взагалі ріст, не завжди будуть зелені палки. Так, і я вам це покажу також на деяких альткоїнах з попереднього циклу, щоб ви мали для себе чітке розуміння. І знову ж таки, я про ось цю психологію також розповідав у своєму телеграм-каналі, як працює взагалі цикл, що взагалі зараз відбувається, і розповідав пару слів за капітуляцію, розповів. Тобто тут також є, розповідаю взагалі про психологію і що зараз відбувається на ринку. Тому, друзі, в телеграм-каналі там більше інформації. А зараз давайте переходити далі. Давайте перейдемо до графіку Total три, що в нас тут відбувається взагалі по індексу Total три. Це, нагадую, друзі, для новачків. Це в нас є взагалі капіталізація всіх альткоїнів, окрім бітка і ефіра. Тобто у нас це можна сказати, одні шиткоїни наші. Дивіться, друзі, ми бачили ось тут ріст і бачили деяке падіння. Давайте подивимося, скільки взагалі тут була корекція по індексу Total три. Перша корекція була в районі тридцяти п'яти і наступна була в районі сорока відсотків. Яку сьогодні ми з вами ситуацію бачимо? Після цього росту, якщо подивитися, то ріст становив приблизно сто сорок відсотків і падіння, якщо подивитися на сьогодні, то це буде приблизно тридцять шість відсотків і сорок відсотків. Тобто аналогічна, аналогічна картина, як це було ось тут, буквально рік назад, так, ми бачили ось це падіння, літом ми бачили ось цю сильну корекцію, і, до речі, зараз альткоїни набагато нижче знаходяться, чим вони знаходилися в цьому діапазоні. І ви бачите самі, самі відчуваєте ось цей страх, самі відчуваєте ось цю капітуляцію. Мені навіть не потрібно вам це все розповідати, тому що на собі ви це все прекрасно відчуваєте. І ваша задача, якщо ви зробили правильну ставку на правильний альткоін, взяли на себе ризики, то ваша задача просто спостерігати і нічого не робити, так, довіритися ринкові. Якщо ви прийняли на себе ці ризики, взяли цю відповідальність взагалі на альткоїнах, і ви прийшли дійсно ризикнути і щось заробити, то ваша задача просто утримувати свої позиції, не гратися в спекулянта і просто довіритися ринку, довіритися взагалі тому, що буде відбуватися в подальшому. Можливо, буде, друзі, така, що ми проб'ємо, можливо, буде така ситуація, що ми проб'ємо з вами ось це на негативних новинах, проб'ємо ось ці відміточки, всіх налякаємо. Ну, я думаю, тут буде взагалі максимальний страх, максимальна капітуляція, де більшість учасників ринку вже на відскокові, вже знову ж таки будуть почнуть фіксувати, тому що почнеться, як будуть говорити, почнеться медвежка. Хоча і зараз вже знову ж таки ті самі розмови про медвежку починаються. Я розповідаю, друзі, що про, про медвежку ось тут ніхто не говорив. Про медвежку ось тут також ніхто не говорив. Про медвежку, медвежий цикл завжди говорять ось тут. В цих значеннях говорять про медвежий цикл. Ось тут про медвежий цикл говорять, ось тут про медвежий цикл говорять, ось тут про медвежий цикл говорять, ось тут про медвежий цикл ніхто не розповідає, так ніхто не говорить. І ось так працює психологія, друзі. Коли про медвежий цикл ніхто не буде розповідати, а це буде десь ось тут, так, ось тоді потрібно вже напрягтися і думати, що ти зараз робиш, так, тобто що ти зараз дієш, і ось тоді потрібно буде лякатися і бути взагалі боятися наступних дій по ринку. Ось тоді потрібно буде приймати дійсно агресивні рішення і не йти проти, проти взагалі натовпу, тому що зараз більшість учасників ринку вже починають перевзуватися, медвежий цикл, там падіння буде. Ну, друзі, про це ніхто не розповідав, коли альткоїни були ось тут на пікових значеннях, ось тут, про це мало хто говорив. А коли іменно знаходимося на донних значеннях, коли альти там коректуються, то, звичайно, вже починають всі там за медвежий цикл, що це вже все, кінець росту, так, тобто вже починаються такі настрої. Мабуть, це просто збіг обставин, чи не так? Отже, друзі, давайте переходити далі. Перейдемо взагалі до наших альткоїнів. Я візьму ось цей пік циклу, я візьму ось це значення, давайте візьмемо ось тут, ось цю відміточку. Це в нас був попередній взагалі булран, попередній цикл. Візьму максимальне значення і ми подивимося, які там були альткоїни в цьому періоді. Ми перейдемо на сайт CoinMarketCap, відкриємо Historical Snapshots І подивимося, які там були в нас альткоїни. Перший альткоін — це в нас був популярний Solana, я його не буду розглядати, тому що вона вже показала результат. Я буду пройдемося про таких альткоїнах, як ей ді ей Cardano, монета xrp, Polkadot, тобто поступово зараз будемо розглядати. І якщо вас цікавить конкретний альткоін, то пишіть в коментарях в наступному відосі по, по огляду ринку, я буду це все розглядати, буду ділитися з вами своїми думками, що я бачу, свої взагалі цілі по цим альткоїнам також будемо виставляти. Тобто пишіть коментарі, не соромтеся, і ми це все з вами розглянемо. Давайте розглянемо перший, першу монетку, це ей ді ей Cardano, подивимося, що там відбувалося. Отже, друзі, переходимо до монети ей ді ей Cardano, і я, до речі, хочу вам психологічно зараз також дещо розповісти, дещо показати, тому що прекрасно розумію новачків, які люди приходять в криптовалюту, інвестують і бачать по альткоїнам мінус дев'яносто відсотків, сидять в великих просадках. І я вам це зараз наглядно покажу. Дивіться, я писав ось цей пост в телеграм-каналі, просто хочу зараз, щоб ви зрозуміли, друзі, що ринком править психологія. І психологія, вона це слабкості людей. Так, слабкості людей – це страх, жадібність, ейфорія, фомо. Оце ваші слабкості, і завдяки цим слабкостям ви не заробляєте в ринку. Так, ви сидите в просадках, не бачите ніякого профіту, хоча й в просадках також потрібно певний час просидіти, взагалі відчути, як працює цей ринок, так, і побачити, що буде далі. Тобто зараз я вам просто це все наглядно покажу, і ви собі це все зрозумієте. Дивіться, я скидував ось таку картинку в телеграм-канал, розповідав, що ось така взагалі картина була. Давайте, це була монета ей ді ей Cardano, я це з попереднього циклу, я покажу вам взагалі, що тут відбувалося. Дивіться, друзі, ось ця монетка ей ді ей Cardano. Діапазон накопичення по ній, давайте я вам покажу, приблизно діапазон тисяча днів. Давайте грубо візьмемо тисяча днів по ей ді ей Cardano і представимо, друзі, це попередній цикл, до речі, дві тисячі вісімнадцятий рік, так, пік циклу. І представте, що ви в цьому діапазоні залетіли на хаях, купили монету ей ді ей Cardano, або навіть якщо ось тут ви купили, неважливо, просадка від пікових значень, просадка скільки становила? Мінус дев'яносто вісім відсотків просадки. Представте собі, друзі, що ви ось тут накопичили, залетіли на хаях, як, ну, не розуміли просто циклічності, не розуміли, тому що не мали досвіду, так, не, не розуміли, як працює циклічність, як працюють альткоїни і що взагалі таке альткоїни. Залетіли ось тут на хаях на тисячу баксів. У вас тут в моменті було в районі сто п'ятдесят доларів на самому донному значенні. Тобто ваші тисяча доларів ось тут перетворилися на дистанції в сто п'ятдесят доларів. Як ви вважаєте? І ось тут і основна, друзі, основних два таких фактори, які впливають на ваш психологічний стан в ринку криптовалют. Перший фактор – це у нас іде взагалі час. Так? Тобто час, ось цей період часу, він дає вам змогу вийти з ринку, зробити помилку, капітулювати, так би мовити, зневіритися повністю в ринок, зневіритися, що у нас там буде альткоін взагалі не покаже ніякого росту, що там в цих діапазонах, коли монетка знаходиться на дні, повірити, що у нас там буде медвежий цикл, ми будемо падати там далі, так? Ось так повірити взагалі в ось такий сценарій. Але, друзі, це, це перше взагалі, що на вас впливає, це час, так? Тобто ось цей проміжок часу, це капітуляція, за цей весь проміжок відбувається та сама капітуляція.
Другий проміжок, друга взагалі характеристика психологічна, яка на вас впливає, це падіння ціни. Ваша тисяча доларів перетворюється в моменті на сто п'ятдесят доларів, навіть на сто доларів, навіть на п'ятдесят доларів. Бувають такі моменти, друзі, повірте. Не, да, не нагадує вам сьогоднішня ситуація, ось ця по іншим монетам. Давайте я вам включу, щоб ви для себе просто розуміли, що зараз відбувається. Тобто, у нас нічого не змінилося на ринку, одне й те саме відбувається. Монета Starknet. Я вам просто покажу, щоб ви собі це все розуміли. Монета Starknet була в районі, давайте візьмемо два долара, так, і сьогодні просадка мінус дев'яносто п'ять відсотків. Тобто це просто вам показують для статистики, це, до речі, новий альткоін, хто не знає, монета Starknet – це нова монета. Але повернемося давайте до монети ей ді ей Cardano. Просто хочу вам показати ось цю психологію, наскільки вона досить важлива. Я думаю, ви вже зрозуміли, що монета ей ді ей Cardano – це та, один з таких проєктів, який на попередньому циклі показав ось такий ріст, так? І коли вам здавалося, що ось тут все, що альткоін не скам, медвежка там, падіння, так, що я там нічого не зароблю, подивіться, що відбулося. Від піку циклу в дві тисячі вісімнадцятому році монета ще показала, показала ось такий результат в районі сто двадцять відсотків прибутку. Так, це якщо взяти чистий пік. Якщо взяти середній діапазон накопичення, давайте я включу логарифмічний графік, щоб тут було більш це все зрозуміло. Середній діапазон накопичення, якщо ви не здавалися, усереднювали, накопичували, так, не дивилися новини як хом'ячок, не впливали взагалі, не робили дії по новинах якихось, то середній діапазон у вас би був ось тут приблизно в районі шести центів. Ну, нехай шість центів вам вдалося середній діапазон. І вам би вдалося продати не на самих хаях, приблизно в середньому діапазоні двадцять іксів, друзі. Чи можливо такий результат взагалі зробити на цьому циклі? Я думаю, цілком можливо, якщо ви будете мати терпіння і будете дійсно мати витримку, сидіти просто і тут нічого не робити певний проміжок часу. Тобто вам потрібно ще також не продати, коли альткоїни зараз почнуть рости, почнуть взагалі показувати якийсь ріст, тому що ось тут, на цьому падінні, друзі, уже найближчим часом ми побачимо з вами взагалі е, капітуляцію, так, тобто тут буде знову ж таки в нас найближчим часом ось така ситуація буде, де оце буде медвежою такою пасткою для більшості учасників ринку, думати, що в нас буде медвежа пастка і ми будемо падати нижче, що медвежка вже починається і ось такий настрій, сентимент буде уже скоро найближчим часом. Тобто ви це все відчуєте і просто віддаляйтеся, друзі, і дивіться на історію, як було раніше, тому що історія нам завжди показує, що ринки циклічні, воно все повторюється з часом і тільки на ринку змінюються тільки люди, так, психологія людей ніяк не змінюється. Тому ось така картина по монеті ей ді ей Cardano. І давайте переходити вже до основних цілей. Я постарався вам просто психологічну таку підтримку дати і розповісти взагалі, що зараз відбувається. Дивіться, по старих монетках я не очікую там сильного росту, хоча й вони одні з перших починають рости. Так, ви самі це прекрасно бачите. В той час, коли там, наприклад, Starknet виріс і падає постійно, Такі старі монетки, як ей ді ей cardano, xrp, Atom. Ну, по Atom там також <laughs> окрема ситуація, але такі старі монетки, які вже були на попередніх циклах, як бачите, по них іде відпрацювання. І я завжди по, по старих монетах завжди розповідаю, що точка без, без збитку, якщо ви дійсно там накопичували старі монетки, то перша точка без збитку — це приблизно рівень нуль п'ять, нуль шістсот вісімнадцять. Як бачите, ми чітко до них доходимо, до цих рівнів. Звичайно, залежить ще від, від того, які ви собі цілі ставите, тому що, як бачите, монета xrp, зараз ми до неї перейдемо, вона, наприклад, оновила свій попередній пік, хоча й там також була капітуляція, була зневіра, але, друзі, бачите, що натовп, він досить, досить часто помиляється. І по монеті ей ді ей cardano я також можу помилятися, друзі, і зараз даний проміжок часу по монеті ей ді ей cardano я ставлю ось таку ціль. Тобто це приблизно ось цей пік. Коли ми будемо приходити сюди, наприклад, я би уже тут фіксував би ось цю монету і очікував би подальшого падіння. Так, тобто, як тільки ми заколимо ось цей попередній пік в районі трьох доларів, я би, мабуть, уже повністю покидав цей актив. Тому що в старих монетах, я вважаю, потенціал є вже таким обмеженим. І, до речі, монета ей ді ей cardano, якщо ви тут накопичували її, то вона від середнього діапазону виростала на триста відсотків. І по старим монетам багатьом ось такі результати ми з вами бачимо, в тому числі по монеті xrp. Давайте перейдемо до монетки xrp, я також пару слів своїх скажу. Дивіться, друзі, мої цілі по монеті xrp, по проекту Криптопенсія, я її в тому проекті накопичую, це коли ми будемо виходити за цей діапазон. Тобто, коли ми будемо вже попередні хаї обновлювати, це буде наступний імпульс. Він буде для мене заключним, і тут потрібно буде здавати свої, повністю розпродувати свої активи. І дивіться, друзі, подібна ситуація сьогодні відбувається, як це було в дві тисячі сімнадцятому році. Ось ця ситуація, ось цей фрактальчик, ось бачите, він ось такий, і навіть я можу зараз його скопіювати. Давайте я навіть це зараз в реальному часі зроблю. Шаблон барів, ось так зробимо. Бачимо, аналогічна ситуація, тільки трошки отак зменшити можна. Аналогічна картина відбувається по монеті xrp. І навіть якщо взяти ось цей фрактал, просто навести, з вами подивимося, скільки, який потенціал може бути по монеті xrp. Враховуючи те, що монета вже виросла, так, ми тут побачимо з вами деяку акумуляцію ще, і в кінці циклу, уже перед самою медвежкою, можна сказати, це знову ж таки, друзі, моя думка, і повірте, ця думка коштує досить багато досвіду і бачення взагалі на ринок. По монеті xrp я також розповідав, що це приблизно п'ять-десять доларів взагалі на цьому альтсезоні, на цьому, на цьому циклі. І ось такі відміточки, навіть бачите, ось цей самий фрактал, він показує, що плюс-мінус ось такий потенціал може бути. Тобто ось ці дві хвилі, як бачите, перша хвиля, вона була ось тут, тобто ось тут перша хвиля, ось така корекція, так, і наступна хвиля, вона вже така подібна як до першої, але все ж таки має менший потенціал для росту. І по монеті xrp, якщо взяти знову ж таки ось цю саму хвилю росту, якщо взяти ось цю саму хвилю росту і накласти просто на цей самий фрактал, то це приблизно буде діапазон, це мінімум, ну, п'ять-дев'ять доларів за монету xrp. Я би очікував її хай в цьому діапазоні. Далі буде, скоріше всього, знову ж таки медвежий цикл, знову фаза накопичення, Але, мабуть, по монеті xrp це гра вдовгу, тому що це один з активів, який переживає всі цикли, і він не скамиться. Так, як подібно там, якщо взяти для, для прикладу монету Atom або Polkadot, зараз ми до них також перейдемо, подивимося, розглянемо. І монету xrp по проекту CryptoPensia, якщо ви дивитеся, спостерігаєте, друзі, монету xrp я накопичую, незалежно яка ціна, незалежно який цикл, я її буду купувати постійно. Так? Тобто це просто накопичення, гра вдовгу, гра не на один рік, гра до мінімум дві тисячі тридцятого року. І я хочу просто подивитися ось цей результат, ось цей експеримент, що взагалі буде на дистанції, тому що я це все транслюю по проекту CryptoPensia. Якщо ви подивитеся, я там всі дії показую і показую свій реальний результат. Тобто накопичуємо на п'ятнадцять баксів і ділюся з вами своїми думками. Отже, друзі, давайте по монеті xrp ось такий результат, і давайте рухатися ще дві монетки розглянемо, і в наступному відео вже будемо розглядати наступні монети, якщо ви напишете в коментарях, яку монету хочете розглянути. Давайте перейдемо до монети Polkadot і на-, перейдемо ще до монетки Dogecoin. Polkadot, давайте зараз поди-, подивимося по доту, що там. І так, друзі, монета Polkadot, давайте я знову ж таки покажу вам свій аналіз. Це ніякий там не аналіз криптоексперта, криптогуру. Просто я ділюся з вами своїми думками, друзі, те, як я бачу взагалі цей ринок, так? І ні в якому разі воно там не має відпрацьовувати так, як я розповідаю. Тобто просто хочу, щоб ви відносилися до цього з розумінням, і це просто моя така думка. Друзі, дивіться, не відпрацював у нас рівень нуль п'ять по монеті Polkadot, хоча більшість монет у нас дійшли до цього діапазону. Мінімальна ціль по доту, куди її очікувати, це приблизно п'ять доларів. Це приблизно чотирнадцять доларів. Наступна ціль це двадцять доларів, тобто це монета, яка також може прийти в ці діапазони. І ось тут у нас є цікавий діапазон, дивіться, ось тут у нас є ось цей блочок, це в районі двадцяти трьох доларів. У нас тут є деяка така ліквідність, і досить часто також на історії я перевіряв, монети відпрацьовують і доходять до цих діапазонів. Так? Тобто знімають попередню ліквідність з попереднього циклу, де вже починалася медвежий цикл. Так? Тобто ось тут в цьому діапазоні це бича пастка була, і ось ця бича пастка, вона має відпрацювати на цьому циклі. Тобто це діапазон двадцяти трьох доларів за монету Polkadot. Це така ціль на цьому альтсезоні, на цьому, на цьому циклі, на наступній хвилі росту по альткоїнам. Вона буде досить сильно імпульсивною і досить швидкою, і це в районі від сьогоднішніх в районі п'яти іксів. Далі, друзі, я би очікував ось такого руху по монеті Polkadot. Так, тобто це для мене особисто це вже відпрацьований матеріал. Я не кажу, що це там скам, тому що, знову ж таки, якщо взяти, я вам покажу монету Dash з попередніх циклів, просто покажу вам статистику, як взагалі це все відбувається. Ось вам, друзі, монета Dash з попередніх циклів. Також вона у дві тисячі вісімнадцятому році також відпрацювала гарно, скоректувалася, була деяка фаза накопичення, і, до речі, ось так, ось так воно виглядає, виглядало на попередніх циклах. Подивіться, чи не, чи не похоже, не подібно на монету Polkadot, так, сьогодні. Також скоректувалася, також фаза накопичення, і куди ж у нас дійшла монета Dash. Давайте я поставлю імпульс, щоб ви для себе мали чітке розуміння. Як бачите, друзі, ось вам нуль п'ять, нуль шістсот вісімнадцять і дійшли, майже дійшли до рівня е, перед е, бичою пасткою. Це в районі п'ятсот доларів за монету Dash. Тому ось такий результат. Середній діапазон накопичення, якщо ось тут купували, це приблизно в районі чотирьохсот відсотків профіту. Тому ось, ось так показують старі монетки результат.
І бачите, що далі відбувалося. Тобто мені не потрібно вам там щось доказувати, просто дивіться, що відбувається зі старими монетами. Не зі всіма, звичайно, так, але з більшістю проєктів ось так може бути. Тому, друзі, давайте рухатися далі. Наступна монета, останню давайте сьогодні розглянемо, це монета Dogecoin. Я думаю, ви за цей проект також всі знаєте. І так, монета Dogecoin – це монета Ілона Маска, я думаю, ви знаєте це все. І, друзі, знову ж таки, ті самі фрактали, той самий цикл, дві тисячі сімнадцятий вісімнадцятий рік. Подивіться, що тут відбувалося. Перша хвиля росту імпульсивна така, корекція, і наступна імпульсивна, де вже починався у нас медвежий цикл. Давайте я візьму цей фрактал, знову ж таки хочу вам ось це все показати, тому що такого вам ніхто дійсно не розповість, не покаже, а я просто ділюся з вами ось цими думками і, і хочу, щоб ви взагалі бачили, як це все відбувалося на попередніх циклах і розуміли, як взагалі можуть повести себе альткоїни. Дивіться, я Dogecoin візьму, візьму денний таймфрейм і візьмемо ось цей фрактальчик. Ні, давайте зробимо ось так. Візьмемо ось цей фрактал від повного накопичення і проведемо ось цей фрактал на сьогоднішній день, на сьогоднішній цикл по монеті Dogecoin. Подивимося, що в нас взагалі зараз відбувається. Подивіться, друзі, чи не подібна ситуація взагалі по Dogecoin сьогодні в нас відбувається. Тобто, якщо взяти ось цей, знову ж таки, імпульс, накласти його на ось цей фрактал і подивитися, то навіть корекції в нас плюс-мінус співпадають. По монеті Dogecoin. Отже, друзі, якщо провести ось цей пік, подивитися, то, як бачите, у нас діапазон приблизно буде, ну, якщо накласти ось цей фрактал, то це приблизно буде діапазон сімдесят п'ять попередній хай, і приблизно до одного долара ми можемо побачити монету Dogecoin. Я думаю, що мене, е, ціна в районі одного долара це буде таким ключовим рівнем, де ми побачимо дос-, досить сильний супротив, і ми його, скоріше всього, не проб'ємо і не зафіксуємося вже вище. Так, тобто це буде така глобальна ціль по Dogecoin, де ми побачимо, скоріше всього, сильну корекцію від цього рівня. Тому ціль по Dogecoin – це один долар. Від сьогоднішніх, якщо подивитися, це приблизно буде в районі п'ятисот, п'ятсот відсотків, тобто п'ять іксів можемо побачити. І, друзі, в загальному хочу сказати, що це буде після ось цих хаїв, це буде, скоріше всього, рівень розвантаження. І знову ж таки, друзі, коли ми будемо ось тут знаходитися з вами, ви будете досить багато чути позитиву, позитивних новин не тільки по Dogecoin, а по багатьом інших монетах. Це все буде зроблено для того, щоб хом'як приходив і ось тут купував взагалі ось ці монети на хаях. Так? Тобто думали, що Dogecoin піде вже на двадцять, на сто, на тисячу доларів. І так відбувалося на всіх циклах, друзі, коли монети знаходяться на пікових значеннях. Тільки позитив, тільки позитивні новини, тільки to the moon, ракета без зупинки буде, типу, там рости до безкінечності. Тобто ось, ось такий буде сентимент на хаях циклу. Тому не забувайте, друзі, що психологія грає ключову роль на ринку криптовалют. Тому ось такі ідеї. Якщо вам сподобався цей ролик, обов'язково підписуємося на мій YouTube канал, підтримуємо україномовний контент. Друзі, пишіть свої коментарі, які монети розглянути в наступному ролику. Дякую за перегляд, бажаю всім профіту, терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!